На комунальному підприємстві «Автотранссервіс» тривають ремонтні роботи з оновлення старих сміттєвих баків. Працівники підприємства вкотре доводять свій талант та вміння володіти зварювальним апаратом. Здавалося б, навіть з безнадійних остовів та каркасів старих конструкцій, як, наприклад, бункер сміттєвоза, якому б здавалось, замовлений шлях на кладовище, наразі проходить пластичну операцію і найближчим часом після реабілітації заживе новим життям. В'ячеслав Ганчурін в рамках спільного виїзду розповів про останні новини на підприємстві.
Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують встановлювати контейнери на сміттєвих майданчиках біля багатоквартирних будинків. Також не припиняється робота щодо ремонту старих контейнерів. В тому числі на підприємстві обладнаний майданчик для миття важкої техніки. Саме для цих цілей ми придбали техніку «Керхер».
Керівник КП повідомив, що на бордах міста з'явилися фото із працівниками КП, які кожного дня дбайливо прибирають місто і чия важка праця не завжди помітна. Саме ці люди відповідають за чистоту нашого міста, і мені здається, що вони добре справляються зі своєю роботою. В свою чергу, керівництво підприємства намагається створити гідні умови для працівників, звісно, поступово.
Як ви бачили сьогодні, вже встановлені нові вікна в ремонтних боксах підприємства. На цьому ми не збираємося зупинятись. І в подальшому у нас є ще безліч планів щодо створення належних умов на підприємстві.
Пригнічує те, що мешканці міста невідповідально відносяться до будівельного сміття і доволі часто краєвид затишного двору спотворює розмаїття бетонного бруду. В різних куточках міста з'явилися нові пластикові євроконтейнери із наліпками логотипу підприємства. Та якщо наліпки відсутні, за діло береться сам керівник та журналіст Першого муніципального. У вас відсутні наліпки, тоді ми йдемо до вас. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.